А так, я вітаю вас з закінченням цього нелегкого навчального року. Бажаю нам натхнення, гарно відпочити, обов'язково гарно відпочити, набратися сил і, в принципі, успіхів нам далі, щоб це було мирне літо і переможне, головне. Так. Отже, тема сьогоднішнього нашого вебінару – це формування навичок майбутнього на уроках іноземних мов. І сьогодні ми провели конкурс контенту, і викладачі дуже класно себе показали, тому, в принципі, я думаю, що дуже доречно, щоб і викладачі наші саме іноземних мов показали, що вони розробили ще на нашому вебінарі, щоб ми теж знали, можливо, хтось запозичить, можливо, хтось попросить використовувати. Ну, давайте ділитися один з одним для того, щоб ми знали, що у нас є, і вдосконалювати нашу професійну сферу. Отже, сьогодні виступить з презентацією власного цифрового ресурсу Тетяна Василівна Ярославська. Також презентує власний інноваційний продукт електронний посібник для дистанційного навчання з професії офіціант Неля Володимирівна Маргушина. Неля Василівна, я вибачаюсь. Розвиток навичок читання та аудіювання на уроках іноземної мови. Не знаю, чи викладач Грицівського вищого професійного училища зможе під'єднатися, тому що позвонила, сказали, що до 5 години в них виключили світло. Ми подивимось, буде, не буде, то на серпень перенесемо, там вже заслухаємо. Хотіла би поспілкуватися по результатам конкурсу нашого і, в принципі, далі о 13:30 переходимо за покликанням, яке ви отримали на почту, коли реєструвалися, або зараз отримаєте, якщо зареєструєтесь, до товариства «Лінгвіст». І пам'ятаєте, там, якщо зайшов, то я не виходжу вже. Да? Перевірте, чи вас точно. Якщо запустили, вас вже зареєстрували. Ви там сидите, як у вас там виходить, да? Але там потрібно постійно бути на зв'язку, тоді вони бачать і дають сертифікат. Ну, в принципі, матеріал у нас цікавий, тому ми самі обрали. Тому давайте, я думаю, що це доречно, тому що можна хоча б почути іноземну мову, можна людину вислухати і, в принципі, щось для себе підкреслити, ще за це отримати сертифікат, нехай не набагато, а, в принципі, я думаю, що це корисно. Отже, Неля Валерівна, вибачте, <laughs> Неля Валерівна, я забула просто. <laughs> Так, значить так, я запрошу до слова Ярославську Тетяну Василівну, викладача Хмельницького професійного ліцею електроніки. Тетяна Василівна, ви є на зв'язку?
Так, я є.
Да, будь ласка, презентуйте нам, що ви там зробили.
Вашій увазі хочу презентувати свій авторський блог, а саме блог викладача іноземної мови, який, так видно всім, так?
Ні,
Який складається з корисних
Ні, не видно.
Ми не бачимо.
Ні.
Мгм.
Ми тільки бачимо план роботи вебінару.
Ага, я маю зупинити, да? Давайте я, правильно, давайте тепер ви.
Я запустила.
О, тепер вже є.
Є, так.
Є.
Який складається з головної сторіночки, тобто на ній ми можемо бачити стрічку новин і також корисні сайти, якими користуватися ми можемо як викладачі іноземної мови. Також з наступних сторінок це візитна картка викладача, участь в загальноліцейних заходах, позакласна робота, відкриті уроки, конкурсна та творча робота, організаторська робота, результати педагогічної діяльності, творчими сходинками, досягнення учнів, нормативно-правова документація, онлайн-поради для вчителів, готуємось до ДПА, ЗНО, НМТ, класне керівництво, поради батькам на допомогу учням, а також робота з учнями, саме подорожування різними країнами та зворотній зв'язок. Тобто тут ми бачимо перелік сторіночок, які можуть бути корисні як для здобувачів освіти, так і для викладачів. Не буду відкривати кожну сторінок, я думаю, хто захоче, той зможе відкрити, знайти і з чим я можу поділитися з вами на даному етапі. Впевнена, що бути гарним викладачем необхідно любити те, що викладаєш, і тих, кому викладаєш. Блог існує протягом більше 10 років, тобто актуальна інформація збережена тут. У мене, в принципі, все, Лариса Сергіївна. Це коротенько досить, за браком часу, <laughs> звісно, щоб не відкривати.
Так, дякую, шановні колеги. Я пропоную походити по блогу, в принципі, тому що бачу, в принципі, пам'ятаєте, коли ми з вами створювали блог викладачів іноземних мов, я завжди казала, це буде ваше, ви можете туди перейти, подивитися, показати свою, там, давайте створимо так, щоб ви могли користуватися, там, і зразу показувати роботу в обласній фаховій секції, типу, переходьте там за покликанням, показувати, що я отут от кругом є, і все там у мене є, і уроки, та і все. В принципі, Тетяна Василівна, ти класно узагальнила свій досвід. Мені здається, що це дуже класно. Я, до речі, як вчитель теж собі робила такий блог. І йшла, от, коли атестуватися, мені дуже було класно. Мені не треба було тих всіх талмутів, я просто прийшла, показала і кажу, отак у мене. Тому, мені здається, це не важко робиться. Я, чесно кажучи, зробила за годину. <laughs> Можна спокійно його зробити, але, ну, звичайно, якщо ти там з любов'ю, щоб було так все гарненько, там все таке, і збираєш матеріал постійно, це дуже класно хвалиться. І, до речі, учням я теж ставила класи там, під час дистанційки ми там і домашнє завдання їм залишала замість класруму. Ну, дуже було прикольно. Так, добре. Далі запрошую Неля Валерівна, вибачте, будь ласка, <laughs> я вам сьогодні третє прізвище.
То все добре, нічого страшного.
Да. Будь ласка, презентуйте нам свій контент.
Да, але я щось забулася, як його мені вивести на екран. Отако буде видно?
Поки що не видно. Скрін. Поділитися скрін.
Почекайте, бо я щось вже накласила.
Щось нема в мене поділитися. Чат. Share screen, ага, є. О, далі не знаю, що.
Screen, типу тут екран, screen і внизу ще буде. І там
Внизу.
Дивіться, поділитись, потім вас требують там, я не знаю, на англійською, у мене там screen зверху, да, у вас є, а потім внизу написано share. Кнопочка.
Share screen. Так. Ага.
Так,
Тако, напевне. Отако.
Да.
Так буде?
Мгм, так.
Тако. Да.
Добре. Отже, коли в нас появилися різні такі <laughs> ситуації життєві, спочатку ковід, потім війна, і в нас було багато дистанційного навчання, в мене виникла така ідея, як створення електронного посібника. Ну, я розпочала, звісно, з такої найменшої кількості годин, яка є в професії офіціант. І тут є такий створений електронний посібник, ну, звісно, передмова. В цьому посібнику представлені завдання різного типу: тексти для читання, відеоматеріали, інтерактивні вправи, опрацювання лексичних значень слів та фраз, робота з діалогами і тематична контрольна робота. В нас за програмою, за державним стандартом, професія офіціант іноземна мова з професійним спрямуванням включає 6 годин. Тобто в нас тут є форми знайомства, не можу пересунути, ось так. Форми звернення, прийом замовлення, меню, сервірування столу, діалоги професійної англійської і тематичне оцінювання. Тобто, до прикладу, кожен учень може як з телефону, так і з ноутбуку зайти на будь-який з цих уроків. До прикладу, ну, нехай буде, до прикладу, форми звернення. Так? Тут є, як офіціант має правильно зустрічати відвідувачів, там посміхатися, приділяти їм найбільше уваги, не змушувати чекати, що важливе перше враження, так, і привітання, як вони зустрічають. Є коротеньке відео на англійській мові, як вони мають зустрічати. Далі useful phrases, можна так сказати, корисні такі фрази, які можуть використовувати офіціанти і відвідувачі, щоб вони орієнтувалися, що вони можуть їх запитати. І на завершення є такі різні вправи, які я використовувала за допомогою Learning Apps і WordWall. Ну, тобто, наприклад, розпочати і тут вже вибрати, що там підходить. I need to make a dinner, там, наприклад, reservation, так, забронювати. І воно тут зразу, ну, ви знаєте, як працює ця платформа. І так далі, і так далі. До прикладу, сервірування столу теж є, як має бути засервірований стіл, і як на закріплення є в нас столові прибори, і тут вони нажимають на кнопочку, і, наприклад, на таку червону, і вибирають, що це таке. І потім воно вже підписується.
І воно потім в кінці вже вирішує, чи воно правильно, чи неправильно. І на завершення, звісно, є final test, це кожен учень здає таке тестування, як закріплення знань. Ну, такі вправи різного типу. Поставити речення в правильному порядку. Є, наприклад, набір слів, із них потрібно утворити речення в правильному порядку. Відео, ну, доповнити речення, дати відповідь на запитання, сервірувати стіл, це, що я вам показала, так, і завершення final test. Ну, в електронному варіанті я завжди дітям скидаю ссылку і кажу: заходимо на урок 1, опрацьовуємо, до прикладу, форми звернення. Трохи в класі, що не в класі не допрацювали, вони вдома допрацьовують. В такому плані.
До речі, дивіться, дякую вам, Неля Валеріївна. Дивіться, як ми почали активно вже використовувати, да, там WordWall і такі, в такому плані всілякі програмки. Тому, в принципі, зараз у мене виникла ідея, давайте, напевно, що на той вебінар, який буде там в серпні там, чи в вересні, коли він там настанеться, давайте назбираємо, хто що може, типу, можливо, поділимося з колегами, хто що використовує, можливо, хтось чогось не бачив. У мене, наприклад, теж особисто є пару програмок, які я використовую, щоб ми поділилися, зробили собі трішки полегшене життя. Тому пропоную таку штуку, в кого є щось сказати, додати до програм, які можна використовувати, то, будь ласка, подумайте.
Ну, в такому форматі, так.
Так. Угу. Так, хорошо, я вам дякую. <clears throat> Так. Тепер я ділюсь, тепер ви виключаєте.
Да, зараз. Ай. Не можу розгорнути сторінку нашу. Ну, ладно, зараз перезайду.
<laughs> Ясно. Так. Так. Отже, формування навичок теж швиденько все робимо, тому що, щоб встигнути на 13:30, формування навичок майбутнього на уроках іноземної мови. Тобто, чому навички майбутнього важливі? Чому навички майбутнього важливі? По-перше, у нас відбуваються швидкі зміни у світі, технологічний прогрес, глобалізація та нові виклики вимагають від людей гнучкості та здатності адаптуватися. Далі, особистісний розвиток. Ці навички допомагають учням стати відомими, свідомими, відповідальними та успішними громадянами світу. І ринок праці.
Цінують більше всього роботодавці не лише знання, а й м'які навички, да, soft skills, які дозволяють ефективно працювати та навчатися протягом життя. Ускориться. Чому саме іноземна мова, да, і, в принципі, іноземна мова став як інструмент розвитку навичок? По-перше, природнє середовище – це вивчення мови за своєю суттю вимагає застосування багатьох ключових навичок. Культурний контекст, занурення в іншу культуру розширює світогляд та сприяє розвитку емпатії. Комунікація. Основна мета вивчення іноземної мови – це спілкування, що є наріжним каменем багатьох навичок майбутнього. Інтеграція. Уроки іноземної мови можуть бути платформою для інтеграції різних предметів та дисциплін. Ключові навички майбутнього та їх інтеграція. Отже, навички майбутнього дозволяють бути конкурентоспроможним в умовах швидких змін, здатність навчатися новому та адаптуватися є вирішальною, вирішувати складні проблеми, ефективно співпрацювати, розвивати інновації і залишатися стійким. Ключові навички майбутнього та їхня інтеграція. Які навички, взагалі, які є ключові навички майбутнього? Це креативність та інновації, тобто здатність генерувати нові ідеї, знаходити нестандартні рішення, бачити можливості там, де інші бачать перешкоди. Комунікація та співпраця – це ефективна взаємодія з іншими, здатність чітко висловлювати свої думки усно і письмово, активно слухати, працювати в команді та вирішувати конфлікти. Критичне мислення. Зараз критичне мислення – це надважлива навичка, тому що, дивіться, скільки ми робимо помилок, наприклад, прочитали там новини, там новини, там новини, да? Боже, вже паніка, все таке. А критично мислити не кожен може, аналізувати ці новини, де там перше джерело, можливо, на якісь покликання, на якісь там закони, накази і так далі. Тому критичне мислення, ми всі переконалися, що це надважлива навичка взагалі в нашому житті. Тобто здатність об'єктивно оцінювати інформацію, розрізняти факти від суджень, виявляти причинно-наслідкові зв'язки та робити обґрунтовані висновки. Комплексне вирішення проблем. Здатність ідентифікувати складні проблеми, аналізувати їхні складові, розробляти стратегії та впроваджувати ефективні рішення. Так, наступні навички, які? Емоційний інтелект – це розуміння власних емоцій та емоцій інших, здатність керувати ними, будувати ефективні стосунки. Лідерство – здатність мотивувати інших, надихати на спільну роботу, брати на себе відповідальність та вести за собою.
Цифрова грамотність та орієнтованість на дані. Вміння працювати з цифровими інструментами, розуміти принципи роботи штучного інтелекту, аналізувати дані та використовувати їх для прийняття рішень. До речі, штучний інтелект треба намагатися все-таки використовувати на уроках. Нехай учні використовують, тому що вони зараз його використовують тільки в плані зробити домашнє завдання. Потрібно їх переналаштувати, що він не тільки це може робити, він ще і то, і то може робити, давай отак попробуємо. Тому чи там контрольну зробити, вони зараз тільки так використовують. А потрібно показати, що штучний інтелект може ще більше робити. Адаптивність та гнучкість, готовність до змін, швидке навчання новим навичкам, здатність працювати в умовах невизначеності. Так, як же ж ці відбуваються інтеграція навичок майбутніх? Спочатку в освіті, тобто навчальні програми мають бути орієнтовані на запам'ятовування фактів, на розвиток критичного мислення і так далі. Далі, на робочому місці компанії повинні створювати культуру постійного навчання, заохочувати співробітників до розвитку нових компетенцій, проводити тренінги, майстер-класи і так далі. І на особистісному рівні кожна людина має взяти на себе відповідальність за власний розвиток. Це включає самоосвіту, активну участь у нових проєктах, рефлексію над власним досвідом та відкритість до нового. Так, тут наводжу приклади швиденько критичного мислення та вирішення проблем. Тобто це здатність аналізувати інформацію, робити обґрунтовані висновки та знаходити ефективні рішення. Як саме інтегрувати цю компетентність на уроках іноземної мови? Тобто через що ми можемо? Через проєктну роботу, розробка певних проєктів, які вимагають дослідження, аналізу, вирішення проблем, дискусії та дебати, обговорення суперечливих тем, аналіз різних точок зору. Далі, рольові ігри, симуляція реальних ситуацій, що вимагають прийняття рішень. І аналіз текстів, виявлення прихованих смислів, упереджень у текстах, критична оцінка джерел інформації. Комунікація співпраці – це ефективна передача та сприйняття інформації, здатність працювати у команді для досягнення спільних цілей. Інтегрується на уроках іноземної мови, парна групова робота, виконання завдань у парах, групах, обмін ідеями, взаємодопомога, спільні проекти, створення спільних продуктів, наприклад, відеоблогів, презентацій, веб-сайтів. Зараз не тільки реферат можна створити, бачите, скільки всього. Листування та онлайн-спілкування з носіями з інших країн, презентації, розвиток навичок публічних виступів, чітке висловлювання думок. Далі, креативність та інновації. Це здатність генерувати нові ідеї, мислити нестандартно та знаходити оригінальні підходи. Інтегруємо на урок іноземної мови. Творчі завдання, створення оповідань, віршів, пісень, сценаріїв. Мозковий штурм, генерування ідей для проекту вирішення проблем, використання ігор для розвитку асоціативного мислення уяви і драматургія, створення та розігрування сценок і п'єс. Цифрова грамотність – це здатність ефективно та безпечно використовувати цифрові технології для доступу, управління інтеграції, оцінки та створення інформації. Інтегрується, як вона у нас інтегрується? Онлайн-співпраця, використання спільних документів, дошок для роботи над проектами, створення цифрового контенту, відео, подкасти, блоги, презентації з використанням цифрових інструментів. Далі, використання онлайн-ресурсів, навчальні платформи, словники, відео, подкасти, пошук та оцінка інформації, навчання учнів критично оцінювати джерела інформації в інтернеті. Культурна обізнаність та глобальне громадянство. Так, розуміння та повага до різноманітності культури, усвідомлення себе як частини глобального співтовариства. Інтегруємо міжкультурне спілкування, проекти про культуру, вивчення глобальних проблем, вивчення традицій та звичаїв. Так, практичні стратегії та приклади діяльності. Тобто тут є про проблемне навчання, ігрові технології, проблемно орієнтоване навчання, користування автентичним матеріалів, скину вам переглянути. Отже, висновок. Яка ж роль вчителя, викладача, да, у формуванні майбутнього? Перше – це фасилітатор. Викладач виступає не лише як носій знань, а як організатор навчального процесу, що стимулює розвиток учнів. Далі, друге – це наставник, підтримка учнів у їхньому розвитку, заохочення до самостійності та ініціативи. І агент змін, пам'ятаєте, як це от все НУШ почався, там всі агенти змін, там вчили на агентів змін. Ну, отже, агенти змін. Викладач іноземної мови має унікальну можливість впливати на формування майбутнього покоління і постійне навчання. Викладач сам повинен постійно розвивати свої навички та адаптуватися до нових викликів. Шановні колеги, в принципі, в мене швиденько все. Так, коротенько, я вам скину презентацію, щоб ви ще переглянули. Так, і тепер мене ще хвилює одне питання швиденько на рахунок конкурсу. По-перше, хочу вам сказати, що дуже було класно. Дякую вам, що ви підготували просто дуже класно учнів. Було слухати одне задоволення. Не знаю, ми отримали реальне задоволення. І як вам, ну, в принципі, він дуже виглядав солідно.
Навіть у дітей було що підчерпнути. Волочиський промислово-аграрний ліцей, у них хлопчик, в принципі, коли говорив, у нього була вже не презентація, а у вигляді журналу це все було, не знаю, можливо, хтось бачив. Це настільки було цікаво, і подивіться, які були зацікавлені діти. Їм було цікаво. Мені здається, що їм було цікаво. Можливо, я помиляюсь, можете мені це сказати. Тому, в принципі, я вважаю, що його тільки потрібно вдосконалити і далі рухатись в такому напрямку. Дякую всім викладачам, хто підготували. І в цьому році у мене така позиція, що ми дали призові місця і абсолютно всім учням ми дали якісь дипломи у номінаціях. Тобто у нас ніхто не залишився з дітей поза увагою. Тому я вважаю, що це було теж одним з досягнень і досить таки, ну, непогано, має заохотити. Я сподіваюся, що у вас далі будуть такі класні учні, які зможуть працювати, радувати нас такими знаннями і робити нам з конкурсу просто свято. Ну, реально це виглядало, чесно, як свято. Шановні колеги, була рада вас бачити. Зараз ми з вами повинні пересуватися до лінгвісту. Заходимо за другим покликанням, там вас вже чекають, я так думаю. Якщо не пускають, то прервемось. Якщо якісь питання, сижу на телефоні, дивлюсь. Бо мене туди, якщо вже запустять, мені там слово ніколи не дають сказати, там зразу так оп і все. Тому я представляю вам Яну Свердлюк, методиста Товариства лінгвістики. З вами, в принципі, вже працювала. Тему ви, в принципі, знаєте. І, будь ласка, працюємо і пам'ятаємо, що ми отримаємо сертифікат, якщо тільки будемо до кінця. Ми вже досвід поганий маємо. Тому дуже була вас рада бачити і, будь ласка, відпочиньте. Всього вам найкращого, гарного літа, гарних емоцій, перемоги, миру і слава Україні!
Дякуємо, дякуємо. Навзаєм.
Дякуємо.
Героям слава, дякую.
Дякую.
Дякуємо.